Валерій Корбут, який керує підприємством із виготовлення залізобетонних виробів, отримав нагороду від міської ради за вчасну сплату податків та забезпечення комфортних умов для робітників. Підприємство працювало попри виклики воєнного стану.
Досить суттєво впали обсяги виробництва, скоротилася реалізація нашої продукції. У нас на нашому підприємстві шістдесят вісім чоловік призвали до лав військову службу, ну, проходять військову службу в лавах Збройних сил. Потрібно просто піднімати якість своєї продукції, скорочувати там видатки, які раніше у нас були, там, робити оптимізацію підприємства, впроваджувати нові технології, і за рахунок цього тільки можна досягти тих результатів, які в нас є сьогодні.
Таку ж нагороду вручили товариство з обмеженою відповідальністю «Радавей Україна». У дві тисячі двадцять другому році жоден працівник підприємства не залишив робочого місця.
Наше підприємство займається сантехнічною діяльністю. З початком війни, як і по всій Україні, всі завмерли в очікуванні, а як бути далі. Ми не є винятком. Ми навчилися жити з війною паралельно, тому що потрібно піднімати економіку, потрібно допомагати нашим хлопцям, в першу чергу, які на передовій.
У міській раді підбили підсумки роботи економічного сектору у минулому році. Станом на грудень дві тисячі двадцять другого середній розмір зарплати у підприємствах громади становив майже сімнадцять з половиною тисяч гривень. Це майже на дві тисячі гривень більше, ніж у дві тисячі двадцять першому. Сума заборгованості із виплати зарплат станом на перше березня становить півтора мільйона гривень. Залишається напруженою ситуація із надходженнями до бюджету громади.
Податковий борг, який складав на початок дві тисячі двадцять другого року, він у нас був двадцять три з половиною мільйона гривень, в той час, як вже на початок двадцять третього, з результатами двадцять другого року, він складає майже шістдесят дев'ять мільйонів гривень.
Дуже незрозуміла виявилася інформація держави стосовно можливості сплати або не сплати єдиного податку. Якщо будь-хто з вас поспілкується з платниками єдиного податку, а я спілкуюсь з ними постійно, частина з них так і не розуміє до кінця, чи їм можна не платити, чи можна платити. Хтось платить навмання, хтось не платить. Тому ми з цим зверталися, до речі, на рівні, на рівень Кабінету міністрів і на рівні Києва, для того, аби було чітко дано все ж таки підприємцям більш такі конкретні меседжі, як вони мають сплачувати податки.
За дві тисячі двадцять другий рік у громаді виявили близько шестисот неоформлених працівників. Зрештою, триста тридцять громадян оформили трудові відносини.
Нашою групою було досить багато зроблено роботи і відвідано понад чотири тисячі суб'єктів підприємництва. Позитив таких відвідувань ще включає, виявляється в тому, що підприємці все ж таки розуміють, що такі відвідування можуть бути, і це не дає їм, не дає їм можливості, умовно кажучи, розслабитись. Таку роботу обов'язково маємо продовжувати.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.